Ось за цими непримітними дверима географічного факультету УжНУ ховаються справжні скарби – золото, срібло і так-так, діаманти. Ось вони, дорогоцінні камінці, лежать на полицях разом з іншими коштовностями. Ні сигналізації, ні кодових замків. Бо, як наполягає мій співрозмовник, не діаманти є цінністю музею, а граніт – граніт науки.
Ну, звичайно, ці, скоріше, відходи від виробництва діамантів не є цінністю музею. Музей створений і цінність його полягає в тому, що це є осередок, в якому йде навчальний процес. Ми готуємо фахівців, які повинні знати геологію, мінерали, гірські породи.
Фахівці тим часом зізнаються, навчатися в кабінеті з коштовностями за спиною удвічі приємніше. Тим паче, що й самі, коли прийшов час, збирали каміння.
У нас була база в Рахові, там недалеко біля річки Тиса. Ми також там, наші викладачі нас зобов'язали, би ми зібрали декілька матеріалів для колекції нашого музею.
Ми невеликі каменюки брали розмірами десь, не знаю, 10 сантиметрів максимум. Нашарування різного кольору, можна подивитися, ну, на ощуп вони різні.
Студентка Марія відкрила для себе Закарпаття разом із його надрами 5 років тому. Дівчина переїхала сюди зі Львівщини і неспроста.
Шукати золото, <laughs> да. Казали, що є печери, що розроблялися шахти, шукали золото. Думала, може, мені пощастить розбагатіти. На жаль, поки що в пошуках.
Пану Степану шукати не доводиться. Знаючи його пристрасть до каменів, колеги та друзі підносять йому цікаві зразки в подарунок. Таким чином, колекція мінералогічного музею щораз поповнюється новими експонатами.
Це з Криворізького басейну теж принесли нам подарунок. Це мені професор Харківського університету геолог привіз подарунок.
Сьогодні фонд музею налічує понад 600 найменувань. Гордістю виставки називають зібрання матеріалів та гірських порід Закарпаття. Більш повної колекції корисних копалин краю ніде немає.
Закарпаття багате на корисні копалини, і сюди треба віднести різні глини за призначенням, величезні поклади різних будівельних матеріалів, чим славиться Закарпаття, і це єдина видобувна промисловість, яка працює до сьогодні. Це видобування різних каменів. Славиться Закарпаття і покладами різних мармурів, кольорових туфів. У нас є поклади ртуті, у нас є поклади вугілля, у нас є поклади баритів, у нас є поклади ліпаритів. Такий важливий ресурс, який ми маємо в області, це розвідані свинець і цинк.
У нас є 217 розвіданих родовищ, у них 30 промислово значущих корисних копалин. Не випадково Закарпаття величають срібною землею. Окрім кам'яної солі, яку називають білим золотом, Закарпатська єдина область в Україні, де є запаси золота із похідними кольоровими металами – сріблом, платиною. В одній тоні золотовмісної руди сконцентровано від 3 до 7 грамів золота. Можна бачити, як воно виблискує в цій золотовмісній кварц, барит, залізистій породі.
Він виблискує там такими маленькими крапинками.
Не відвести очей від оніксів. З цих напівкоштовних каменів виготовляють прикраси. Однак промислових запасів оніксів на Закарпатті немає. Проте у кабінеті музеї їх достатньо, як і інших вартих вашої уваги експонатів.